Вітаю вас! Хліб всьому голова, наче молитву нагадуємо ми собі кожної жнивної пори. Але виходить так, чим більше врожай, тим нижчою є ціна хлібу, тим менш шанобливо ставимося ми до продукту номер один. На жаль, так було завжди. В царській Росії частину хліба в урожайні роки іноді навіть не обмолочували, тому що затрати на обмолот перевищували доходи від продажу хліба. В царській армії пайка була чимала у солдат, вона складала на день 820 грамів сухарів або 1 кілограм 230 грамів так званого печеного хліба. В трактирах хліб був безплатний, як в радянських їдальнях за часів Хрущова. Але коли наставали неурожайні роки, то ціни різко підвищувались. До того ж і хліб був не таким, як в урожайні, було багато домішок, несмачних і некорисних, таких як жмих соняшниковий, як дике насіння дикої гречки і навіть кора дерев. Ціна коноплі збільшувалась у 2-3 рази. І не тому, що люди курили коноплі, тоді про наркоманію ще не знали, а тому, що коноплі входили до складу цього голодного хліба. Так він і називався в офіційних документах – голодний хліб. На початку ХХ століття Російська імперія була помітним експортером хліба і борошна. Ну, в склад Росії входила в Україну, і значна частка саме українського хліба йшла на експорт. Чому? Дуже високі врожаї були? Ні. Один міністр запропонував таке гасло: «Не доїмо, але вивеземо». От за цим гаслом тоді часто і жили. Але давайте повернемося у 1967 рік. Врожай був непоганий, і роботи було чимало і на полях, і на хлібокомбінатах, і на елеваторах. Давайте подивимося. На Херсонський хлібоприймальний пункт, як і на інші, одна за одною приходять автомашини, кузови яких вщерть наповнені вагомим золотим зерном. Радіє серце новому врожаєві. Пишно росте, піднімається ювілейний коровай. Сьогодні він перевалив за 630 тисяч тонн. Вже 6 районів області рапортувало про дострокове виконання плану замовлення. В їх числі голопристанці, які ось уже 2 дні здають хліб понад план.
Хлібороби Херсонщини твердо додержують даного слова. З кожним днем збільшується і кількість господарств, які рапортують про свою трудову перемогу. Зараз усі сили спрямовані на те, щоб цілком виправдати мудре народне прислів'я «не той хліб, що у полі, а той, що у коморі». Йдеться про те, щоб зберегти кожен кілограм дорідного зерна, вирощеного на честь 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Це добре розуміють працівники хлібоприймальних пунктів і вживають всіх заходів, щоб жодна зернина не пропала. У тому, що Каховський район засипав засіки батьківщини понад 51 тисячу тонн таврійської пшениці, велика заслуга трудівників артілі імені Крупської. А в цьому колгоспі відзначається працьовитістю герой соціалістичної праці, комбайнер Андрій Кириченко. 600 центнерів намолочує щодня знатний комбайнер. Від свого знатного земляка не відстають комбайнери Василь Ващенко та Павло Помушан. Хороші пшениці стоять, і серце радіє, коли ніж м'яко врізається у золоту стіну, коли безперервним потоком сиплеться у бункер зерно. Кожну машину радісно зустрічають працівники механізованого току. Не встигне шофер під'їхати до бурту, як машина зразу розвантажується. І знову поле до комбайнів, а на току, в свою чергу, очищене зерно навантажується і відправляється на хлібоприймальний пункт. Сьогодні Любимівський колгосп продає державі надплановий хліб. З таким же хвилюванням, як і на перший, бригада Херсонської філармонії виїздить на 47-й концерт. Цього разу для трудівників радгоспу «Родіна». Лектор Валентина Сахарова, артисти Діна Давидова, Петро Фіцко, Михайло Дяченко показали хліборобам композицію «Днів отих не змовкне слава». Митців Херсона тепло вітають каховчани, скадовчани, новотройчани і білозерці. Латинською слово «прекос» означає скоростиглий. Саме прекос дав назву абрикосам. Це дерево завезли до нас з Азії. Воно пристосувалося до нашого південного клімату, але гарантованих врожаїв все ж таки не дає. Ну, ми всі свідки, що 3 роки жили без абрикосів практично. Цього року, мабуть, хто хотів, то наївся їх досхочу. В 67-му році врожай абрикос був хороший, судячи з тих кадрів, які ви зараз побачите. Садівники Тягинського радгоспу імені Калініна розпочали збір абрикосів.
Бригада, яку очолює Лідія Іванівна Чолова, вже здала на заготівельний пункт 12 тонн вишень, 6 тонн черешень і близько 5 тонн перших абрикосів. Урожай чудовий. Всього в радгоспі сади плодоносять на площі понад 60 гектарів. Подія, що відбулась минулої суботи, назавжди залишиться у пам'яті трударів радгоспу «Червоний Перекоп». Вона легендою передаватиметься з вуст в уста поколінням людей нового суспільства. Клуб радгоспу не міг вмістити всіх бажаючих побувати на святі, взяти участь у торжестві з нагоди вручення ордена Трудового Червоного Прапора. За дорученням Президії Верховної Ради Союзу РСР для вручення нагороди прибув депутат Верховної Ради країни, член ЦК Компартії України, перший секретар Херсонського обкому партії Антон Самійлович Кочубей. Радгосп нагороджено за успіхи, досягнуті у розвитку сільськогосподарського виробництва. У своїй промові товариш Кочубей називає імена тих, хто кував цю перемогу. У ювілейному році вирощено багатий врожай твердої пшениці по 28 з лишком центнерів з гектару. В цьому велика заслуга Володимира Мушнікова, Івана Марченка, Петра Рябченка. Це вони та їх побратими виростили пишний ювілейний коровай вагою в 272 тисячі центнерів. А хіба малий внесок зробили тваринники, комуністи подружжя Василь і Раїса Чупілки 17-й рік здобувають перемогу на шостому відділку. Їх досвід ретельно вивчається. Сотні спеціалістів приїздять до них запозичити досвід крупногрупової відгодівлі свиней. Партія і уряд високо оцінили їх працю, нагородивши орденом Трудового Червоного Прапора. Майже 10 тисяч центнерів свинини і яловичини продали тваринники державі. Доярки Ганна Лопушенко, Валентина Сабліна, Тетяна Багнюк, Надія Черевко, Іванна Дзюде вже перейшли річний рубіж по надоях молока. Славиться радгосп не тільки хлібами, високими надоями і свининою. Є тут чудові виноградники і не менш чудові сади. Заможно живуть в орденоносному радгоспі. Красномовний свідок цього – висока заробітна плата. В середньому по господарству вона становить 117 карбованців. Я радий, сказав товариш Кочубей, виконати покладену на мене почесну місію і вручити вам заслужену нагороду. Нехай ця трудова відзнака, що сяятиме віднині на вашому прапорі, кличить до нових звитяг в ім'я побудови комунізму. У своїх виступах директор радгоспу Панкевич, доярка Лопуненко та інші висловили глибоку подяку за високу нагороду. Від імені всього колективу вони поклялися відзначити 50-річчя Великого жовтня успішним завершенням сільськогосподарських робіт.
З високою нагородою орденоносний колектив поздоровив перший секретар Каховського райкому партії Мусієнко, герой соціалістичної праці комбайнер Кириченко, секретар парткому радгоспу Асканійський Золотко. Учасники зборів прийняли вітального листа на ім'я Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Сегодня наша студия открывает цикл передач «Все для человека». Так починався цей репортаж, написаний російською мовою. На суд общественности, ваш суд, товарищи телезрители, мы выносим успехи и некоторые недостатки, радости и печали большого коллектива бытовиков Херсонской фабрики «Инпошив». Умелые руки портных и швей приготовили для вас сюрприз – новейшие образцы женской и мужской одежды после посещения ими международной выставки «Одежда» в Москве. Вы увидите критический репортаж с кинокамерой по Херсону. И в заключение передачи мы попросим вас ответить на несколько наших вопросов. Первые вопросы к директору фабрики товарищу Акузиной. Вопрос такой: с какими успехами коллектив встречает 50-летие Великого Октября? На что товарищ Акузина отвечала: на нашей фабрике 86 бригад, более 30 цехов, в них трудится более 900 рабочих, все они успешно выполняют свои социалистические обязательства. Объем бытовых услуг по сравнению с прошлым годом увеличился на 15%, а по сравнению с 1964 годом в полтора раза. Только в юбилейном году наши портные закройщики изготовят для тружеников города и ближайших сел более 20-30 тысяч пальто, 9 тысяч костюмов, 17 тысяч платьев, выполнят заказы десятков тысяч граждан по ремонту, чистке, крашению одежды. За год мы можем сделать одну из услуг каждому жителю Херсона. Наш кинооператор Евгений Лишенко снял несколько киносюжетов в различных цехах фабрики. Сейчас мы их и видим. Наши мастерицы по заказу херсонцев могут вышить любой узор. Они украсят ваше платье. Таких отделочных машин у нас еще очень мало, но будет обязательно больше. На международной выставке в Москве венгерские машиностроители представили 120 машин, которые облегчат труд портных. Надеемся, что такие машины скоро будут и на нашей фабрике. В этом цехе мы ремонтируем одежду, но цех расположен в маленькой комнате, а это тормозит работу. В ателье «Ялинка» мы принимаем заказы на трикотажные изделия. Здесь вам могут связать на этих машинах кофту, шерстяное платье, мужской свитер. Так что добро пожаловать к нам. А в студии тем временем приветствуют мастеров-модельеров, берут интервью у них. В цехе коллектив дружный, все стараются удовлетворить запросы херсонцев. Правда, сейчас многие цеха перегружены, заказы выполняются в течение месяца. Напротив больницы строится двухэтажный дом быта с целым комплексом машин, химической чистки одежды, стирки белья, других услуг.
Затягивают стройку Су-20, и мы отсняли это на кинопленку. Давайте посмотрим и на наш критический репортаж с кинокамерой по Херсону. Здание двухэтажное, просторное, в его больших залах уже стоит и ржавеет оборудование. Прораб этой стройки разводит руками и очень огорчен, что ни начальник управления, ни главный инженер не обращают на это внимания. А объект запланировали ввести в строй к 7 ноября. Кто хочет ускорить химчистку одежды и другие услуги в районе поселка Текстильщиков, обращайтесь к начальнику строительного управления номер 20. А это цех номер 21, он обслуживает тружениц консервного комбината. Хочется обратить внимание на трудные условия работы наших товарищей. Может, дирекция комбината все-таки поможет? В маленькой комнатушке прибивают каблуки, пришивают подошвы Алексей Григорьевич Сыводид. С улыбкой он нам заявил: я богатый, работаю в двух мастерских, 3 дня латаю обувь консервщиков, а 2 дня в киндейке. Скульптурний пам'ятник «Легендарна Тачанка» заклали 9 травня 1967 року. Про це ми розповідали, як і про те, що архітектори і будівельники дали слово відкрити пам'ятник до 50-річчя радянської влади. Для тих, хто сумнівався, що архітектори і будівельники дотримують свого слова, ми показуємо зараз сюжет, який датований навіть не 7 листопада, а 27 жовтня. Под легендарную Каховкой, как символ славы боевой, взметнулся ввысь лихой четверкой героем памятник живой. Этими стихами я хочу начать свой рассказ о том большом торжестве, большом событии, которое состоялось буквально 4 часа тому назад в легендарной Каховке. Здесь, на бывшем командном пункте первой конной армии Буденного, поистине взметнулся ввысь величественный 18-метровый монумент, как памятник вечной славы павшим в борьбе с полчищами черного барона Врангеля. Взметнулся ввысь монумент в честь легендарной Красной Тачанки, которая в дни гражданской войны сеяла смерть и панику в рядах врагов Республики Советов. Каховка знакома у нас с детства по бессмертной песне Михаила Светлова. Пионеры, комсомольцы, коммунисты, трудящиеся Родины помнят и любят великолепные слова песни. На митинг прибыли гости из многих городов и сел Херсонщины. Я видел человеческое море. Взволнованность, подъем, слезы на глазах у многих. Торжественный митинг открыл председатель областного совета депутатов трудящихся товарищ Макушенко. С теплыми словами приветствия выступил первый секретарь обкома партии товарищ Кочубей. О том, как сооружался монумент, рассказал председатель совета по строительству легендарной Тачанки Малышенко.
Трудящиеся Каховки поздравили представителей районов области и города Херсона. Выступает член Политбюро Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, первый секретарь ЦК Компартии Украины товарищ Шелест. Он говорит о больших заслугах участников боев на легендарном Каховском плацдарме в разгроме белогвардейских полчищ. Настал торжественный момент. Петр Ефимович Шелест перерезает ленточку и открывает доступ к легендарной тачанке. Представители трудящихся районов области вкладывают в специальную нишу горстки земли, привезенные из родных мест. Отныне в степи под Каховкой будет вечно стоять отлитая в бронзе легендарная тачанка. Она будет напоминать будущим поколениям о бессмертной славе, подвиге в степях под Каховкой. Отдавая дань памяти живой легенде, мимо памятника прошли в торжественном марше представители воинских подразделений Одесского военного округа. Переглядаючи кіноплівку 1967 року, особливо другої половини, ми зіткнулися з певним одноманітним відеорядом. Практично в кожному випуску інформаційної програми «Вечірній Херсон» був кіносюжет про вручення пам'ятного червоного прапора черговій організації. Ну, для цього є підстави. 1967 рік, рік 50-річчя Великого жовтня. Тому і в наших програмах, в наших передачах «ХХ століття. Херсонський хронограф» чимало буде таких матеріалів. Сьогодні ми розкажемо про вручення такого червоного пам'ятного прапора Херсонському бавовняному комбінату. Комбінат був вже тоді потужним і ставав провідним підприємством текстильної промисловості в Україні. Здійснилась завітна мрія колективу орденоносного текстильного комбінату вийти переможцем у соціалістичному змаганні на честь 50-річчя Великого жовтня. І ось радісна звістка. Підприємство нагороджено пам'ятним червоним прапором ЦК Компартії України, Президії Верховної Ради Української РСР, Ради міністрів України та Республіканської ради профспілок. Учора у великому залі Палацу культури текстильників відбулись урочисті збори, які відкрила секретар парткому Голіченко. Пам'ятний прапор заносять герої соціалістичної праці Лоскутова і Степаненко та ветеран комбінату Мільохін. «Я радий вітати вас з перемогою і високою нагородою», сказав міністр легкої промисловості товариш Іванов, і вручити її вам. Пам'ятний червоний прапор залишається на вічне зберігання в колективі як символ трудової доблесті. Схвильовані, горді виступають словами сердечної подяки ткаля Колесникова, мотальниця Рульова та інші. Душевна теплота, щира радість бринять в їх словах. Ви удостоєні великої честі, сказав секретар обкому партії товариш Курган. Високо тримайте пам'ятний червоний прапор, нехай він завжди кличе вас уперед, до нових звершень в ім'я комунізму. Сьогодні символ трудової слави текстильників встановлений на спеціально відведеному місці, доступному для загального огляду. За підсумками роботи у третьому кварталі обком профспілки працівників будівництва та промбудматеріалів визнав переможцем бригаду малярів комуніста Івана Чеботухіна. Працюючи на оздоблювальних роботах у тресті «Херсон» «Житлобуд», бригада увесь час перекривала норми виробітку і з честю виконувала умови соціалістичного змагання. Позавчора голова обкому профспілки вручив бригаді почесну відзнаку – перехідний червоний вимпел. А бригадира Івана Чеботухіна премійовано путівкою для поїздки в Москву на святкування 50-річчя Великого жовтня. Цю приємність із задоволенням зустріла уся бригада. Хороший подарунок жителям обласного центру зробив колектив фабрики «Взуттєремонт» напередодні свята. По вулиці Радянській, 44 відкрито нову майстерню для термінового ремонту взуття. Сучасне устаткування, хороші умови для обслуговування клієнтури приваблюють відвідувачів. Поки взуття ремонтується, можна почитати свіжу газету, переглянути ілюстрований журнал. 12 кваліфікованих майстрів завжди раді бачити відвідувачів. За один день вони можуть відремонтувати 150-200 пар різного взуття. Своїм умінням відзначаються Ілля Шолохов, Петро Філіпов, Василь Волков. Майстерня працює у дві зміни, без перерви на обід і без вихідних.
Значна кількість нагороджень, вручень, урочистостей вимагала великої кількості квітів. На базарі не купиш, грошей не вистачить на таку кількість. І тому для таких знаменних подій працювали дуже ефективно зеленгоспи, державні підприємства. Ось до людей красивої професії ми зараз і вирушимо. Колектив дільниці озеленення Новокаховського електромашинобудівного заводу виростив для учасників святкової демонстрації 20 тисяч кущів хризантем. Цей не зовсім звичайний жовтневий подарунок підготували Дмитро Ткаченко, Іван Тоцький, Явдоха Єременко, Люба Івуткіна, Віра Кульчинська та інші. 7 листопада кожен, хто крокуватиме у святковій колоні, з вдячністю згадуватимуть квітникарів рідного заводу. Великі виробництва у радянські часи намагались створювати багатопрофільні підприємства і часто займалися навіть невластивою їм діяльністю. Пам'ятаю, при Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні діяло досить потужне підсобне господарство, де вирощували свиней. М'ясом забезпечували заводські їдальні. Справа хороша, але була і інша думка, мовляв, кожен повинен займатися своєю справою. Але от у беззаперечному виграші були члени родин тих, хто працював на великих благополучних підприємствах, тому що там займалися соцкультпобутом, відпочинком. Відпочивали не тільки дорослі, а й діти в піонерських таборах. І це могли собі дозволити не тільки там ХБК чи Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання, нафтопереробники, а й колгоспи і радгоспи. Ну, безумовно, найкращі з них. Сонце, море, повітря. Вони кличуть у свої обійми навіть оцих малюків. Але не просто так. Сурмач Володя піднімається раніше усіх. У колгоспному таборі артілі ордена Леніна імені 22-го партз'їзду Генічеського району. Поряд діти колгоспників артілі «Росія. Перемога» Новотроїцького району. На Арабатській стрілці піонерські здравниці ростуть, як гриби. Хлібороби турбуються про дітей, їх здоров'я і відпочинок. А це на Сиваській затоці біля села Нова Миколаївка. Їм трохи сумно. Але й тут незабаром Сиваш заповниться дитячим сміхом і жартами. Колгоспники артілі ордена Леніна Грузія, що на Чонгарі, зводять свою дитячу здравницю. Так уже повелося в Приазов'ї. Літо для дітей, осінь для дорослих. Сотні трударів степу, їх дітей гартуються в теплих хвилях гостинного Азову.
Письменник Світленд якось зауважив, що успіх – це шлях, а не мета. Якщо під таким кутом зору дивитись на 70 років радянської влади, то можна ці роки визнати успішними, тому що мети ми не досягли, комунізму не побудували. Але шлях був цікавим, хоча непростим, іноді дуже-дуже важким. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого і до побачення, до зустрічі у 1967 році.